Після відновлення на початку цього року функціонування системи Державний реєстр виборців, доступ до якого був закритий протягом двох років, на сьогоднішній день відділом виконано наступну роботу, а саме: протягом першого кварталу завантажено до реєстру та опрацьовано сто двадцять вісім відомостей про виборців за період з березня по грудень дві тисячі двадцять другого року включно, загальною кількістю п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят записів про виборців і проведено сто один наказ по системі щодо внесення відповідних змін до бази даних реєстру загальною кількістю шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят одна зміна. Протягом другого кварталу завантажено до реєстру та опрацьовано двісті чотирнадцять відомостей за період з січня дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого року включно, загальною кількістю дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять записів і проведено двісті дев'яносто два накази по системі та внесено відповідні зміни до реєстру загальною кількістю тринадцять тисяч триста вісімдесят вісім змін. Водночас на сьогоднішній день відділом вже завантажено до системи Державного реєстру виборців відомостей станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року та опрацьовано і внесено відповідні зміни станом на травень поточного року включно. Відділом продовжується робота щодо актуалізації персональних даних виборців Мукачівської територіальної громади.